У Страсбурзі ухвалили резолюцію про морську агресію Росії проти України. Чотири роки з дня трагедії в Маріуполі, тоді загинули тридцять людей. Лідер опозиції Венесуели Хуан Гуайдо оголосив себе тимчасовим президентом. На Київщині діти отруїлися після поїздки у шкільному автобусі. Це трапилося у селі Морозівка, куди шкільний автобус привіз на навчання дітей із навколишніх сіл. Як пояснили школярі, дорогою вони чули запах горілої пластмаси. Симптоми отруєння виявили у дванадцятьох учнів. Усі перебувають у медичному закладі. Двоє із них у реанімації, повідомляє поліція Київської області. Слідчі спілкуються з водієм автобуса, в нього вилучили транспорт, який мають направити на експертизу. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Випуск та експлуатація технічно несправних транспортних засобів». Один раз порушено режим припинення вогню минулої доби на Донбасі. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї бойовики обстріляли захисників Авдіївки. Втрат немає, кажуть у штабі Об'єднаних сил. Українські військові відповідали на провокації найманців черговими вогневими засобами. З початку доби обстрілів не було. Російські окупанти змушують жителів Донеччини і Луганщини відмовлятися від українського громадянства. Про це повідомляє українська розвідка. Через відсутність так званих республіканських паспортів працівникам підприємств можуть навіть не виплачувати заробітну плату. Це ж саме стосується і пенсіонерів, яких залякують відсутністю виплат людям з українськими паспортами.
Зокрема, керівники окремих підприємств не виплачують заробітну плату або зменшують її розмір працівникам, які не мають так званих республіканських паспортів. Водночас доводиться інформація про можливість першочергового отримання працівниками російського громадянства за умови наявності паспорту Д Н Р, Л Н Р.
Сьогодні Маріуполь вшановує пам'ять загиблих під час обстрілу мікрорайону Східний. О дев'ятій десять над містом загули сирени, нагадуючи про трагедію, яка сталася чотири роки тому. Тоді в результаті масованого артобстрілу з систем залпового вогню «Град» загинуло тридцять троє людей. Понад сотня поранені. Мешканці міста досі не оговтались від подій того страшного дня.
То був суботній день.
Утро было тихое утро. Я шла в храм, вот всегда шла. Было тихо. Да. Свет отключили, газа не было. И мы выходим с храма, и вдруг ду-ду-ду-ду-ду-ду, все пошло.
Я не могу дверь открыть в храм, меня воздухом отпирает. В общем-то, бегу, а дочка кричит, или Маша, это кричит Лена, говорит, что этот, Маш, там же Олечка, я бегу, она, мама, дом горит. Я бегу, тут валяется, под сельпо валяется, там от, и скорая сразу тут. Я бежала, и тут стреляет, машины, гах- машины взрывают, все черное, все, люди орут. Это ужас был. Это разве не, это никогда не забудется.
Везде все повылетало.
Выходит, в понедельник дети не будут учиться.
Нет, конечно. Где учиться? Вся школа в стекле, все кабинеты открыты.
Масований обстріл мікрорайону Східний у Маріуполі почався раптово. На людей посипалися снаряди градів. Пізніше військові повідомляють, на Східний випустили сто двадцять бойових снарядів. Загинули тридцять маріупольців, більше ста поранені. Прямі попадання в житлові будинки, крамниці і ринок. У Валерія Анатолійовича постраждала донька. Вона саме в момент обстрілу гуляла з немовлям.
Шла с ребенком, в коляске ребенок. Но ребенок не пострадал, коляску по- посекло сильно, и ее. Ну, здесь недалеко от А Т Б магазин рядом. Как раз к нам в гости шла.
Все горело, было жарко. Мне тяжело говорить, все осталось в памяти.
Сьогодні вони згадують той жахливий день, який розділив життя на до і після. В храмі рівноапостольного князя Володимира відбувся молебен та панахида за загиблими, а біля пам'ятника загиблим в неоголошену війну мітинг реквієм.
Боль, страх, слезы. То, что вызывает у нас сейчас, когда мы вспоминаем эту ужасную трагедию. Четыре года прошло, а до сих пор болит. До сих пор тяжело говорить. Мы сегодня с вами только можем молиться за смерти тех людей, которых сегодня нет с нами. Эта ужасная трагедия объединила весь Мариуполь. И мы стали одной сильной, дружной мариупольской семьей.
Ці кадри назавжди закарбуються у пам'яті.
Киевская, шестьдесят шесть шестьдесят восемь. Лежит мертвая женщина.
Я с окна смотрю, только зашел домой покурить. Это, и вот сюда, оттуда, снаряд упал. Оттуда, не оттуда. Вот так вот. Это Я не знаю.
Много людей погибло, очень много. Вон трупы лежат, это вообще, это, не знаю. Минут десять шел обстрел, окна повылетали все.
Минут десять, да.
Это, это просто жуть.
У нас все.
У нас, у нас все выбиты окна.
Обстрілом мікрорайону Східний у дві тисячі п'ятнадцятому році керували кадрові російські військові. Реактивні установки залпового вогню бойовики теж привезли з Росії і встановили в районі Безіменного. Це висновки розслідування міжнародної групи «Беллінгкет» та Служби безпеки України. Борис Яковенко, телеканал «Прямий».
ПАРЄ ухвалили резолюцію щодо агресії Росії поблизу Керченської протоки. Дебати з цього питання тривали півтори години. У них взяли участь родичі полонених українських моряків. За словами членів української делегації, поправка з терміном військовополонені була замінена на поправку, яка вимагає поводитися з моряками відповідно до вимог міжнародного гуманітарного законодавства, враховуючи Женевську конвенцію. Саме комплекс Женевських конвенцій, ухвалених сорок дев'ятого року, регулюють статус військовополонених та правила поводження з ними. Тож формулювання в резолюції, за словами членів української делегації в ПАРЄ, юридично дає той самий результат. Отже, наголошують, мети досягнуто.
Дуже важливо, що в резолюції закріплена вимога негайного допуску Міжнародного комітету Червоного Хреста, Комітету з запобігань тортур до моряків, тому що ми й досі не маємо повної інформації про тих наших поранених, яких досі утримують в Матроській тишині. Також важливо, що там йдеться і про а, економічні проблеми, які виникли в Керченській протоці і в Азові під час а, блокади, по суті, нормального мореплавства.
Резолюція абсолютно адекватна, вона відображує реальність, засуджує російську агресію і вимагає, щоб до українців, які зараз перебувають в російському полоні, застосовувалися принципи Женевської конвенції.
Ну і після засідання ПАРЄ пропагандисти одного з російських телеканалів спробували зірвати пряме включення зі Страсбурга в ефірі нашого телеканалу. Росіянка Ольга Скабєєва намагалася протиснутись між нашим репортером Ольгою Шилкіною і членом української делегації в ПАРЄ Володимиром Ар'євим. Однак їй не дали цього зробити, давши гідну відповідь.
Пропагандисти тут.
Я перепрошую, ви анексували, ви анексували Крим, ви анексували нашу територію.
Це
Ми не дамо анексувати наш прямий ефір.
поважайте.
Я перепрошую.
Зараз іде прямий ефір, будь ласка.
У нас прямий ефір, ми до вас не ліземо, ідіть до себе.
Зараз іде прямий ефір, тому в даному разі.
Російська сторона жодного разу не включала керівника РІА Новості Україна Кирила Вишинського в списки на обмін українських політичних в'язнів.
Про це сьогодні у Страсбурзі заявила член української делегації в ПАРЄ Ірина Геращенко. Вона нагадала, що в рамках Мінської групи тринадцять разів зверталися до представника Росії з проханням забрати росіян і віддати Сенцова, Сущенка, Кольченка, Панова, Карп'юка, Клиха, Гриба. Втім, відповіді так і не було. Зверталися і до родин засуджених росіян з проханням звертатися до свого президента Путіна, щоб забрати з України їхніх родичів. Але, зауважила Геращенко, громадяни Р Ф не потрібні. Україна має бути готова до єдиної відповіді російському агресору і відстоювати свої інтереси, а не погоджуватися на мир за будь-яку ціну. Про це сьогодні в Давосі заявив президент України Петро Порошенко. Він наголосив, що Україна ніколи нікому не служитиме, інакше вона не виживе як суверенна та незалежна держава. Глава держави додав, що Росія найбільше боїться того, що курс України після виборів залишиться пов'язаним з мінськими угодами і що Україна продовжить укріплювати міжнародну єдність та солідарність проти Росії.
Did not draw conclusion and still love taking peace in Ukraine, which is, as I believe, just around the corner.
Багато хто не зробив висновків і досі любить говорити, що мир в Україні він там, за рогом.
This is another populistic prophecy. Peace is like that.
Це ще одна популістична обіцянка.
Peace is around the corner.
Мовляв, просто треба взяти, постукати у двері до Путіна, попросити миру, і він одразу настане.
Peace is enough just to knock in the Putin door, ask for peace,
Потрібно просто знайти щось посередині.
and immediately receive and deliver.
У мене погані новини.
Find out
Так званий мир за рогом – це насправді ніякий не мир.
bad news is just around the corner is not the peace.
Відразу за рогом – це агресор, і ми маємо бути готові об'єднатися, аби дати відповідь агресору.
Just around the corner is an aggressor.
Бо мир може настати на основі міжнародного права.
We should be ready to united answer to the aggressor, because we can bring peace based on the national interest of Ukraine.
Мир може настати завдяки відновленню територіальної цілісності України.
тридцять відсотків виборців ще не визначилися, за кого голосуватимуть на президентських виборах в березні. Такі результати опитування проведено соціологічним центром імені Михайла Драгоманова. Досліджувалися, зокрема, електоральні симпатії виборців щодо можливих кандидатів у президенти. Незалежно від того, за кого голосуватимуть українці, висловили свої думки щодо кандидатів, які можуть здобути перемогу на виборах.
Серед тих, хто оцінює, хто виграє вибори, фактично Юлія Тимошенко і Петро Порошенко в межах похибки займають фактично рівні позиції. Юлія Тимошенко, скоріше всього, виграє Юлія Тимошенко двадцять один цілих три десятих відсотка серед опитаних. Скоріш за все, виграє Петро Порошенко двадцять один цілих одна десята відсотка. Не потрібно забувати про те, що у виборчих настроях є такий феномен, коли частина людей, які не визначились, які зараз розмірковують, будуть голосувати за сильнішого або за переможця.
Посібника бойовиків, який поставляв так звану гуманітарну допомогу з Росії, затримали в Одесі. За інформацією ес бе у, чоловік був раніше судимий. дві тисячі чотирнадцятого року він виїхав до Російської Федерації, там у складі громадської організації збирав так звану гуманітарку, а також допомагав переправляти її на тимчасово окуповані території Сходу через непідконтрольні ділянки кордону. Крім того, як прихильник створення так званої Новоросії, зловмисник підтримував проросійських сепаратистів в Одесі. Наприкінці минулого року він нелегально повернувся в українське місто, там його і затримали правоохоронці. Під час обшуків слідчі виявили речові докази листування зловмисника з ватажками терористів. Тепер йому може загрожувати до восьми років за ґратами. Лідер опозиції Венесуели Хуан Гуайдо оголосив себе тимчасовим президентом. Він заявив, що хоче домогтися закінчення узурпації влади, сформувати перехідний уряд та провести чесні вибори. С Ш А, Канада та низка інших країн визнали лідера венесуельської опозиції тимчасовим главою держави. У відповідь президент Венесуели Ніколас Мадуро оголосив про розірвання дипломатичних відносин зі Сполученими Штатами Америки. Він дав американським дипломатам сімдесят дві години, щоб покинути країну. Мадуро звинуватив С Ш А у спробі влаштувати у Венесуелі державний переворот. Тим часом по всій Венесуелі відбулися багатотисячні акції проти політики Мадуро. бі бі сі з посиланням на неурядові організації повідомляє про чотирнадцятьох загиблих. За даними венесуельських ЗМІ, їх може бути більше.
Nicolas Maduro is a dictator with no legitimate claim to power.
Ніколас Мадуро – диктатор, який не має законного права на владу.
The National Assembly is the duly elected representative of the people, and through their constitutional system.
Ми надіємося, що він мирно передасть владу, прийме волю народу та визнає нового президента своєї країни – Хуана Гуайдо.
Мавпи-прибиральниці в одному з китайських міст шимпанзе навчилися прибирати у власних вольєрах. Спочатку вони довго спостерігали за працівниками звіринцю, а потім і самі почали наводити порядок у власних клітках. Примати мітлою згрібають сухе листя та викидають його у паперові коробки. Працівники кажуть, до справи шимпанзе ставляться вкрай відповідально та старанно. Ну, це всі новини на цю мить. Наступний випуск «Репортера» дивіться о вісімнадцятій. Більше інформації на сайті прямого prm крапка ua. Далі ефір продовжить мій колега Слава Варда. Слава, вітаю тебе. Будь ласка, тобі слово.
Христя, дякую.